Як чудово їсти на сніданок моркву, мамо кролице.
Так, ми завжди снідаємо морквою.
Я можу її їсти хоч увесь день, але, мабуть, все-таки піду на роботу. Бувайте!
Бувайте! Мамо кролице, а чому ви не працюєте?
Я працюю, Сьюзі. Хто, по-твоєму, доглядає кроленят?
Ти, матусю. <laughs>
І сьогодні треба прибрати всі іграшки, доки хтось із нас не впав. Напевно, це моя сестра.
Вітаю.
Вітаю, пані кролице. Тітка.
Я до вас ненадовго. У мене сьогодні дуже багато справ. Мене чекають у супермаркеті, потім біля кіоску з морозивом, і ще я маю керувати автобусом, тож бувай, сестричко.
Бувай, сестричко.
Ой, а!
Пані кролиця перечепилася через Річардову іграшку.
Ой, моя ніжка. Мені доведеться стрибати на роботу на одній ніжці. О, ой.
Ні, ти залишишся тут і полежиш.
Але в мене сьогодні так багато справ.
Нічого, я попрацюю замість тебе. З чого почнемо?
Їдь у супермаркет.
Добре. Ребеко, доглядай свою тітку.
Так, мамо.
Мама кролиця приїхала в супермаркет.
Нарешті ви прийшли, пані кролице.
Пані кролиця захворіла, сьогодні я працюватиму замість неї.
А ви не пані кролиця?
Ні, я її сестра, мама кролиця. Мені сидіти тут?
А, так. А раніше ви працювали за касовим апаратом?
Ні.
Скільки це коштує?
О, гадки не маю.
У мене є чек.
Ви приймаєте жетони? У вас можна платити карткою?
Овечка Сьюзі одягла костюм медичної сестри.
Не бійтесь, я лише вдаю медсестру. Покажіть язик і скажіть а.
А.
Дім кролички Ребеки. Хто зі мною говорить?
Це мама кролиця. У вас усе добре.
Так.
Судячи з усього, я пробуду на цій роботі весь день.
А як же решта робіт пані кролиці?
Нам потрібні помічники.
А, морозиво від пані кролиці.
Тату, навіщо ти знову купуєш морозиво?
О, Пеппо, я йшов у спортзал і раптом подумав, що доречно було б з'їсти морозива.
Пані кролиця хвора. Сьогодні ти продаватимеш морозиво.
Хо-хо, я справжній знавець морозива.
Можна мені одне вишневе?
А, полуничне, ванільне, шоколадне, бананове.
Давайте з фісташками та одне полуничне.
Так, полуничне. О, розтануло. Чи можу я запропонувати вам полуничний суп?
Служба евакуації дідуся пса слухає.
Пані кролиця хвора. Можете вивести на маршрут її автобус?
Звісно, Пеппо. Усі на борт!
У мами вівці зламалася машина.
Служба евакуації дідуся пса слухає.
Чи не могли б ви мене врятувати?
Вирушаю негайно. Ми просимо вибачення за незручності, але виникли певні ускладнення, які треба усунути.
Керувати автобусом непроста справа. І продавати морозиво зовсім непросто. Працювати на касі в магазині теж важко.
А мені вже набагато краще. Можна я встану?
Ні, сидіть тихо і не ворушіться. Хоча, мабуть, дихати ви можете.
Вам так само погано чи вже краще?
Працювати за тебе дуже непросто.
Нелегко наглядати за твоїми кроленятами.
На роботу ти повернешся завтра, добре?
Так, а ти знову.